Найбільш скандальний перехід в історії між «Динамо» і «Шахтарем». Жуніор Мораєс. Він не те, щоб лишив супервагомий слід в історії «Динамо», хоча інколи навіть виходив з капітанською пов'язкою. Все-таки важливих гравців не віддають в оренду, як було з Мораєсом і китайським Тяньцзинь. тридцять чотири голи у вісімдесяти п'яти матчах. Непогано, але буває і краще. Головна претензія до Мораєса – брехня президенту, одноклубникам, фанатам. Він продовжував наполягати, що не підписував попередній контракт з «Шахтарем» і розглядає продовження угоди з «Динамо». Тоді як інформація від ЗМІ про майбутній перехід, що почала з'являтися ще в березні дві тисячі вісімнадцятого, повністю справдилася влітку.
Коли він спускався, ви там, здається, сказали, що він продався.
Да. Ну, конечно, а что нет? Ну, это мое личное мнение. Ему также предлагали и в «Динамо» контракт, если я не ошибаюсь. Человек в лицо говорит одно, а когда уходит, совсем другое.
Найприкріше, в «Шахтарі» Мораєс видав два топ-сезони, забиваючи по двадцять шість голів кожному. Дійшло до того, що Жуніор отримав українське громадянство, а тодішній тренер збірної Андрій Шевченко викликав його до лав національної команди. Вихлоп скромний, один гол в одинадцяти матчах, але на Євро у дві тисячі двадцять першому Мораєс, мабуть, би поїхав, якби не розрив хрестоподібних зв'язок, який отримав за два місяці до турніру. Після такої травми, в такому віці, бразило-українцю було тридцять чотири, Мораєс, як топ-футболіст, закінчився. У переході Мораєса є всі атрибути скандальності. Хейт від «Динамо» був потужним. Гравці не тиснули йому руку на передматчевому привітанні. Фанати вішали фігуру Мораєса на трибунах. Ведмедик з відомого мему гукав «Жуніор Мораєс» перед тим, як сховатися в кущах. Хоча нам найбільше подобається жорсткий фол Попова проти Мораєса. Точніше те, як він увійшов у динамівський фольклор.